Полтавський інститут економіки і права Університету розвитку людини «Україна» вкотре став ініціатором проведення міжнародної науково-практичної конференції. Цього року свій погляд колектив закладу спрямував на розвиток інноваційного потенціалу та правового забезпечення соціально-економічного розвитку України.
Основні напрями конференції – це економічні виклики глобального світу, соціальні аспекти, мовознавство і виховання мовної культури сучасних студентів. А також ми будемо розглядати питання фізичної реабілітації і адаптивного фізичного виховання в сучасному світі. В нас взагалі започаткована традиція, що кожного року кафедра проводить свою кафедральну конференцію, де звітуються і викладачі, і студенти-магістри про результати своїх наукових здобутків. А от саме в квітні місяці ми традиційно проводимо щорічну міжнародну конференцію, де узагальнюємо той досвід, який кафедри напрацювали разом зі студентами, і виносимо його на широкий загал.
Дводенна конференція – це єднання пленарних, одне з яких відбулося у Полтавському краєзнавчому музеї імені Василя Кричевського, та секційних засідань, а також майстер-класів. Про популярність заявлених тем красномовно засвідчила кількість учасників – понад 200, зокрема із Сполучених Штатів Америки, Франції, Італії, Польщі, Угорщини та країн ближнього зарубіжжя. Також молодої еліти Полтавського інституту економіки і права, а це вже показник ґрунтовних знань. І ось один з прикладів.
На сьогоднішню конференцію представлені результати наших емпіричних досліджень, проведених студентами в галузі професіоналізації діяльності соціальних працівників і в галузі дослідження взагалі механізмів і чинників, що впливають на становлення майбутнього фахівця з соціальної роботи. Я, як завжди, спираюся на якісь теоретичні дослідження, але власні дослідження проводили вже шляхом тестування, опитування соціальних працівників безпосередньо у декількох територіальних центрах.
І що важливо, подібні роботи максимально наближені до реалій, позитивно сприйняті науковою спільнотою. Загалом учасники конференції продемонстрували готовність до жвавих, конструктивних дискусій.
Сьогодні багато проблем не тільки політичних, але й суто лінгвістичних у самій мові. Це і лексика, і граматика, новітні запозичення, це фемінітиви, це гендерна стратегія в мові. І от я спробувала все це узагальнити, зробити такий формат коментаря і аналізу того, що ми маємо на сьогодні.
За результатами роботи учасники конференції підготували відповідну резолюцію, а зацікавлене коло зможе погортати збірку, до якої увійшли 283 доповіді, наукові статті та тези провідних фахівців та обдарованої молоді.